Привіт! І сьогодні в нас на обзорі буде snapshot, який вийшов у 19 серпня, а саме 25w34a. В ньому додали нові функції, а саме кодекс поведінки для серверів. При підключенні до сервера тепер можна показувати екран із кодексом поведінки. Тобто віконце, де ви погоджуєтеся з правилами серверу. Погодження з кодексом обов'язково для гри на сервері. Доступна опція не показувати цей кодекс надалі. Тобто ви один раз согласилися з цим кодексом і все, він більше ви можете не бачити його, якщо ви вимкнете таку функцію. Якщо кодекс зміниться, він буде показаний знову. Тобто, якщо там адміни обновлять правила серверу, то всяке таке. І головні зміни. Головне меню отримало нову панораму з мідним големом у селі. Звуковий ефект, що створюється спалахом Венді, тепер має більшу затримку. Очі мідного голема тепер невидимі, якщо він під дією зілля невидимості. А раніше, кажись, це було просто очі бігали невидимі і все. Hitbox мідного голема було змінено, ширина 0,6 блоки. Щоб проходити через відкриті двері, висота 1,0 блоки, щоб не застрягати в деяких блоках. Мідний голем та мідні скрині чутні на відстані до 12 блоків. Звуки сортування міді стали тихішими, щоб не так напрягати гравців, які в навушниках або ще якось. Такий ось маленький обзор був. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока.